Ну, я тебе скажу, это чисто мое.
Сьогодні, на жаль, знову кацап нагадує, що він нас не поважає, не бачить і не признає нас як окрему націю і намагається нас знищити. І найбільше погано, що питається нас роз'єднати. Бо розуміє, що всі втомилися, тому ця локація — це більше про надію і про об'єднання, щоб ніхто не відчував себе ні в якому разі кинутим і наодинці зі своєю бідою. А такі як безвісті зникли, цей статус, він юридично зрозуміло, але фактично він не зрозумілий для родини, вони не розуміють, що їм чекати. І вони найбільш відчувають себе кинутими, і тому вони повинні об'єднатися, повинні побачити, що їх розуміють, що їх підтримують, що їм сказати, тільки чекайте, і ми будемо чекати з ними, щоб вони розраховували нашу підтримку. Тому це за об'єднання і за нагадування всім, хто забув, може, що відбувається, що є такі люди, і що вони не ламаються, не дивлячись на свою біду, на велику біду. Вони не ламаються, вони тут стоять і борються далі за Україну.